Величезна розпаковка моїх замовлень за останній тиждень. Моя міміка повністю описує вагу цих посилок. Почнемо ми з такого чорного ящику, який я залишаю на другу частину відео. Зараз дивимося, що у найбільшій коробці. Першим мені попався батер для тіла, і, до речі, він має дуже приємний такий запах кокосу, зовсім не нав'язливий. Але найбільше я чекала саме ось ці великі баночки. Я вже дуже довго в пошуках класного, а головне бюджетного догляду для волосся, і я вирішила спробувати цього разу протестувати лінійку від Bioton. У мене вона для сухого та пошкодженого волосся і, до речі, теж з кокосом. Буду тестувати та обов'язково залишу для вас свій чесний відгук стосовно цих засобів. Тут у нас вже пусто, тож переходимо до наступної маленької коробки. До речі, хто знає, що це за сайт, пишіть у коментарях. Я думаю, більшість точно з ними знайомі. Тут у мене вже корейський догляд за обличчям, а саме ампульна сиворотка з ніацинамідом та екстрактом рису та зволожуючий сонцезахисний крем SPF 50. А ще дивіться, які класні наклейки мені поклали до замовлення. На цьому перша частина вже підійшла до кінця, другу шукайте в профілі та обов'язково підписуйтесь. Звичайно, залишайте свої вподобайки, якщо вам подобається такий формат відео.